Виконавчого комітету Клеванської селищної ради обрано сімнадцять чоловік. На чергове засідання прибуло дев'ять. Отже, виконавчий комітет може розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. На порядок денний виноситься двадцять два питання і двадцять третє різне. Із питаннями, які виносяться, ви ознайомлені, і тому немає потреби їх озвучувати. Отже, хто за те, щоб затвердити е, порядок денний засідання виконавчого комітету за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Е, по процесі підготовки до засідання виконавчого комітету виникли деякі ще додаткові питання. Проект рішення про організацію вивчення навчального предмета «Захист України» в закладах загальної середньої освіти Клеванської селищної ради. Хто за те, щоб даний проект рішення внести в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер два про дозвіл на газифікацію житлового будинку. Хто за те, щоб даний проект рішення внести в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер три про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Хто за те, щоб даний проект рішення внести в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, хто за те, щоб е, порядок денний затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто за? Із змінами? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер один про підготовку закладів освіти Клеванської селищної ради до нового двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Е, Бакун Олена Петрівна.
Відповідно до наказу відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту від сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року за числом двадцять дев'ять було здійснено обстеження закладів освіти Клеванської селищної ради щодо підготовки їх до роботи в осінньо-зимовий період та до нового навчального року. Згідно законодавства до комісії було включено також, окрім представників Клеванської селищної ради та відділу, було включено представника Держпродспоживслужби, представника Де Ес Ен Ес та представника ювенальної, від ювенальної поліції. Загалом на всі заклади освіти складено акти про те, що вони готові до нового навчального року і до опалювального періоду. Поряд з тим було обстежено укриття, які знаходяться в наших закладах освіти, і складено акти про те, що вони також готові до роботи. Проте було виявлено ряд недоліків, зокрема це стосується здебільшого саме питань пожежної безпеки. Не у всіх закладах є пожежна сигналізація, що потребує додаткових коштів. Також ще є потреба в генераторах, тому що всі заклади забезпечені генератором, але В зв'язку з тим, що зараз відключається світло на досить тривалий час, бувають такі випадки, то на харчоблоки не вистачає потужності тих генераторів і є потреба в закупівлі генераторів. Але всі заклади освіти готові до роботи, про що є відповідні, так, і працюють з першого вересня, розпочато навчальний процес як закладу дошкільної освіти, так позашкілля і загальної середньої освіти.
І працюють. Є питання? Немає?
Ні, в мене по, по, от, це по цьому, по зимі, так? Як я розумію.
Так.
По Оржівському цьому ліцею, якщо можна уточнити.
Я вам скажу по Оржівському ліцею.
Да, скажіть.
По Оржівському ліцею е, є е, фірма, яка вже привезла котел, і вони, я кожен день моніторю, кожен день їх е, контролюю, щоб вони робили цю роботу. Е, мають приїхати спеціалісти, бо там е, котел, щоб його е, встановити у приміщенні, треба розібрати стіну. І я думаю, що на слідуючий тиждень він буде встановлений.
Ні, ну просто думаю, ще стояв, ще стояв буквально накритий біля котельні, нічого не.
Ні, я, так, так. Ні, ні, газовий котел вони вже, газовий котел вони ремонтували, вони вже привезли, а ще оцей мають туди встановити, бо через він потужний і буде готове все.
Окей, добре.
До п'ятнадцятого жовтня.
Так.
Ну.
Е, є ще питання? Немає? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер один про підготовку закладів освіти Клеванської селищної ради до нового двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року та роботи осінньо-зимовий період, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер два про затвердження мережі закладів освіти Клеванської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. Ірина Петрівна.
Мережа закладів освіти Клеванської селищної ради складається з чотирьох закладів загальної середньої освіти, чотири заклади дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти та дві музичні школи, це є заклади освіти сфери культури. Кожен заклад освіти пропонується до затвердження кількість класів, кількість інклюзивних класів відповідно до висновків інклюзивно-ресурсного центру. Зачитувати по кожному закладу чи не потрібно?
Ні, прочитуйте.
От, якщо всі ознайомлені, то е, всі заклади освіти працюють відповідно до норм чинного законодавства.
Чинного законодавства.
Так.
Є питання?
Якщо є якісь питання, то...
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер два про затвердження мережі закладів освіти Клеванської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер три. Про стан, стан утримання пам'ятників, пам'ятних знаків та братських могил на території Клеванської селищної ради. Віталій Вікторович.
Якщо коротко, була утворена е, комісія відповідно до розпорядження селищного голови, яка здійснила об'їзд всіх пам'ятників, пам'ятних знаків, які є на території громади, склала відповідні акти. Відповідно, е, в першому додатку у вас зазначено, які е, об'єкти потребують ремонту, які не потребують ремонту. А також е, дана комісія е, склала е, відповідний план заходів, зазначений в додатку два, і хто є відповідальними е, за проведення е, д- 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 даних, даних, так би мовити, робіт, відповідно за, за допомогою селищної ради.
Те, що коротко. Більш детальніше є в проєкті рішення, якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте по якомусь об'єкту.
Питань немає, будуть гроші, зробляться робота і все буде е, згідно рішення плану.
Так, є першочергові, а є інші моменти, так що будемо дивитися по можливостях.
Да. Що ж?
Є питання?
Немає.
Немає? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер три про стан утримання пам'ятників, пам'ятних знаків та братських могил на території Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер чотири про затвердження переліку об'єктів культурної спадщини, які розміщені на території Клеванської селищної ради.
Традиційно кожні п'ять років виконавчий комітет селищної ради має затверджувати перелік наявної культурної спадщини. В даному проєкті рішення є у вас додаток, в якому зазначений цей перелік пам'яток, а також де вони розташовані. Ну, це так коротко. Більш детальніше там є описані їхнє розташування і так далі.
Є історія, є спадщина, все зрозуміло.
Що декомунізовано, що яка в процесі і що, що має бути збережено.
<clears throat> Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотири про затвердження переліку об'єктів культурної спадщини, які розміщені на території Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер п'ять про план роботи виконавчого комітету селищної ради на четвертий квартал двадцять четвертого року. Доповідає Мінченко Світлана Григорівна.
План роботи включає в себе напрямки основних питань для обговорення на засіданнях, контроль за виконанням рішень, проведення нарад, перевірок та масових заходів. Згідно річного плану на двадцять четвертий рік пропонується затвердити засідання на третій четвер місяця, відповідно сімнадцятого жовтня, двадцять першого листопада та дев'ятнадцятого грудня. Е, Всі робочі питання по мірі надходжень до виконавчого комітету будуть включатися безпосередньо в розпорядження про скликання виконкому. Я думаю, перечитувати вам не буду.
Та я ні.
Так, е, якщо е, буде бажання е, до ще якесь питання винести на засідання виконавчого комітету, інформуйте, будемо вносити. Так, є питання?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ять про, про план роботи виконавчого комітету селищної ради на четвертий квартал двадцять четвертого року, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер шість про дозвіл на газифікацію квартири.
Е, Пропонується надати дозвіл громадянину Дмитруку Андрію Вікторовичу на газифікацію квартири з влаштуванням індивідуального опалення. Квартира знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Незалежності, двадцять А, квартира вісім. Пропонується проголосувати за надання дозволу.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шість про дозвіл на газифікацію квартири, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер сім про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Майданському в селищі Клевань, вулиця Центральна, будинок один, приміщення шість.
Е, Це приміщення знаходиться, новий магазин наш «Копійочка» відкрився. Е, Пропонується надати дозвіл фізичній особі підприємцю Майданському на розміщення зовнішньої реклами на фасаді цього будинку. Комплект документів всі надано, так що пропонується.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сім про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Майданському в селищі Клевань, вулиця Центральна, будинок один, приміщення шість, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер вісім про погодження паспорту вивіски фізичній особі підприємцю Майданському в селищі Клевань, вулиця Центральна, будинок один, приміщення шість.
Пропонується про- про- проголосувати про погодження паспорту вивіски. Це сама назва магазину «Копійочка» цьому ж самому підприємству.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер вісім про погодження паспорту вивіски фізичній особі підприємцю Майданському в селищі Клевань, вулиця Центральна, будинок один, приміщення шість, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер дев'ять про присвоєння поштової адреси готовому до експлуатації об'єкту нерухомого майна житловому будинку в селищі Оржів, вулиця Клима Савура.
Пропонується присвоїти поштову адресу готовому до експлуата- експлуатації об'єкту нерухомого майна жи- житловому будинку, що знаходиться на земельній ділянці. Е, м, визначена площа, комплект документів додається. Гелешко Лідії Василь... Лілії, Лілії Васильівні.
Лілії.
Е, знаходиться будинок в, в, рай- в селищі Оржів, вулиця Клима Савури, шість А. Адреса буде.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дев'ять про присвоєння поштової адреси готовому до експлуатації об'єкту нерухомого майна в селищі, ой, житловому будинку в селищі Оржів, вулиця Клима Савура, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер десять про присвоєння поштової адреси новоутвореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку е, громадянину Федорчук в селищі Клевань, вулиця Лесі Українки.
Пропонується присвоїти поштову адресу е, цьому громадянину, оскільки в них будинок.
Громадяни.
сто сім.
Да, там наступне питання так само про присвоєння поштової адреси. Це один будинок ділиться на два.
Розподіл.
Да, поділ будинку.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер десять про присвоєння поштової адреси новоутвореного об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку громадянці Федорчук Анастасії Валентинівні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер одинадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку е, громадянину громадянці Вознюк Софії Володимирівні.
Громадянці.
Прошу голосувати.
Пропонується.
Ну, да, читайте.
Ні, ну просто присвоїть адресу, так. Да.
Це те саме будинок.
Адреса шістнадцять А, той самий будинок поділився напополам.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер дванадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку Прядуну Юрію, селище Оржів, вулиця Грушевського. Що за Н?
Вулиця Грушев... Грушевського, Михайла Грушевського, п'ятдесят сім А. Пропонується проголосувати за присвоєння нової поштової адреси.
Також розподіл.
Теж розподіл будинку і Кулакевич Євгенію.
Єва на
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дванадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореного об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку громадянину Прядуну Юрію в селищі Оржів, вулиця Грушевського.
Єва
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер тринадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку громадянці Кулакевич Єві в селищі Оржів, вулиця Грушевського. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер чотирнадцять про присвоєння поштової адреси готовому до експлуатації об'єкту нерухомого майна будівлі магазину в селищі Клевань, вулиця Залізнична.
Цей будинок знаходиться Малащук Руслана Йосипу, Руслану Йосиповичу, знаходиться на площі базару. Там уже комплект документів у вас є, так що да, будівля магазину.
це будівля магазину.
Пропонується проголосувати.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотирнадцять про присвоєння поштової адреси готовому до експлуатації об'єкту нерухомого майна будівлі магазину в селищі Клевань, вулиця Залізнична, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер п'ятнадцять про присвоєння поштової адреси об'єкту нерухомого майна молитовному будинку релігійної громади християн віри Євангельської в селищі Оржів.
В зв'язку із змінами в новому реєстрі для внесення змін в статут цієї релігійної громади пропонується проголосувати за присвоєння нової поштової адреси.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ятнадцять про присвоєння поштової адреси об'єкту нерухомого майна молитовному будинку релігійної громади християн віри Євангельської в селищі Оржів, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер шістнадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку громадянину Омельчука в селищі Клевань, вулиця Коротка.
Пропонується проголосувати за нову адресу вулиця Коротка, вісім А.
Є питання?
Нема.
Е, Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шістнадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореного об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку громадянину е, Омельчуку Віктору Олексійовичу в селищі Клевань, вулиця Коротка. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер сімнадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку, будинку е, громадянам Хомич Ольги Олексіївни та Мельник Тетяни Митрофанівни в селищі Клевань, вулиця Коротка.
Пропонується проголосувати іншу частину будинку.
Це інша частина будинку.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сімнадцять про присвоєння поштової адреси новоутвореному об'єкту нерухомого майна житловому будинку в результаті поділу житлового будинку громадянам Хомич Ольги Олексіївні та Мельник Тетяні Митрофанівні в селищі Клевань, вулиця Коротка, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер вісімнадцять про впорядкування та присвоєння житлового призначення.
Пропонується проголосувати це, це в зв'язку з тим, що відбулося дублювання адрес житлової і нежитлової. Пропонується проголосувати за нову адресу нежитлового приміщення.
Так, є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити рішення, проект рішення номер вісімнадцять про впорядкування та присвоєння поштової адреси будівлі нежитлового призначення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер двадцять три про організацію вивчення навчального предмета «Захист України в закладах загальної середньої освіти Клеванської селищної ради».
Е, Наразі пропонується вивчення захисту України не в закладах освіти загальної середньої в кожному, а в окремих осередках, які створюються по вивченню е, захисту України. Такий осередок у нас е, створений в Клеванському професійному ліцеї, от і в Зорянській сільській раді. Так. Але е, відповідно до е, кількості дітей е, Департамент освіти і науки е, було розділено, які заклади будуть відноситись до якого осередку. Клеванська селищна рада відноситься до Зорянського осередку. Тобто наші діти мають відвідувати е, Зорянську школу, в якій створено відповідний осередок. Е, І має бути прийнято відповідне рішення для того, щоб ми е, могли передавати кошти субвенції, щоб ми могли е, возити наших дітей, організувати їм підвезення.
Озвучте, будь ласка, Олена Петрівна, як це буде відбуватися, е, скільки коштів передбачено е, на е, облаштування е, кабінету, де буде проходити навчання захисту.
Зрозуміло. Там мало одного кабінету.
Е, Наразі зараз е, ну, цей е, якби, проект є пілотним, і ще два роки дозволено було, щоб е, ці уроки проводилися в закладах загальної середньої освіти. Проте вся Рівненська область вирішила, що ми переходимо е, на е, те, що наші уроки будуть проводитися в осередках, тому що на, на за- зараз надається субвенція з держ- з державного бюджету на створення цих осередків.
Так само буде надаватися субвенція з держави на е, саме вивчення захисту України. Так як раніше це відбувалося на нову українську школу, так само буде це відбуватися і на захист України. Те, що ми відносимося зараз до Зорянської, до Зорянського осередку, нам ну, трішки якби це вигідно, тому що відповідно до того, яка територія, чи це міська громада, чи це селищна громада, там є коефіцієнт субвенції, і держава буде покривати дев'яносто відсотків витрат, а десять відсотків лише з державного, з місцевого бюджету.
Місцевого.
Так, якби це була селищна чи міська громада, то тоді, ну, відповідно, нам треба було б покривати з місцевого бюджету двадцять відсотків. Так само це буде покриватися, ці десять відсотків вони будуть розділені на три громади, оскільки до Зорянської громади відносяться як зорянські школи, так Клеванська громада і Деражненська. І ці гроші будуть розділені між, ці десять відсотків будуть розділені на три громади відповідно до кількості дітей з кожної громади. В нас двісті п'ять діток десятих-одинадцятих класів будуть відвідувати Зорянський осередок. От, і будуть ці діти, в них будуть встановлені розклади, вони будуть їздити раз в місяць, розклад так, вже є, і вони будуть їздити раз в місяць, в них буде цілий день проводитись захист вітчизни, там будуть відповідно вже укомплектовано повністю і тири, і все відповідно до,
Розклади вже є.
Педагоги всі.
так, педагоги відповідно до того законодавства, яке розроблено і що передбачає саме створення цього осередку.
Вся база. Так. Тут багато ж всі в курсі того питання.
Ну,
Нема ж навіть запитань на таке питання.
Хто в курсі, хто ні.
то ви такі освічені.
Це ви освічені такі.
То ви, то ви трошки включайтеся в роботу, хто, шановні колеги. Що ж ви, ви не в курсі, як ведеться робота по...
Приїдьте до мене, поконсультуєте, у мене є осередок, побачите.
Добре, що ви є права рука
Да,
А?
е, голови
да, голова.
Якого голови?
сільської ради.
Он один голова, він осередок зробив.
А, а, ви, а ви вже підво, підвозите тих дітей чи ще ні?
Вже в нас десятий клас, так, десятий клас вже в нас їздили, одинадцятий клас ще має бути.
Підвозите?
Ну, підвозимо автобусом шкільним.
Я не шпильку ставлю питання, просто зараз у мене така сама ситуація з санаторною школою.
Так, так, підвозяться дітки.
Ситу, ситуація, бо ще вона не, налаго, не налагоджена нічого, там же ж бардак ще.
То ж є графіки вже.
Бардак ще, точно бардак, бо з розкладами. Але зараз ситуація, а безпекову ситуацію хтось вивчав? Достатньо там дітям помістити. Ось ще ви двісті дітей загнали в школу Зорянську.
То вони їздять
Слухайте, все добре.
Укриття. У вас добре там все?
десяті класи, десяті класи окремо, одинадцяті класи
Добре. Можемо зараз поїхати перевірити.
Ні-ні-ні,
окремо.
Ні-ні.
ти не, ви не зрозуміли. Е, питає Борис
Укриття, чи
Ага,
Володимир
вистачає місця для
укриття.
за рахунок
Ви
укриття?
укриття.
вистачає.
Бо, бо просто потім шпильку вставлять МЧСники в зв'язку з тими подіями, що сталися позавчора у Львові.
Однозначно, тому що, бачите, це ж, ну, ви знаєте, що коли створювалися ці осередки, то вони мали створюватися тільки на базі тих закладів, де мають в наступному бути академічні ліцеї.
Так.
От, це було, ну, такою умовою, якби. От, і однозначно, що, ну, це, це все передбачалося, тому що Ну, безпекова ситуація зараз це головне, і діти, якщо є тривога, то
Ну коштів ще нема. Ще, вона тільки на бумазі ті кошти є.
Та кошти будуть.
ну, кошти ще не передаються, і, але ж е, рішення зараз, якщо ми приймаємо, і буде
Є, будуть кошти. Ви тримайте.
вісімдесят мільйонів на область їх дали на захист України.
відповідно. Тож за- ну, ще
Що це таке?
Так.
субвенція не прийшла, тому що ще субвенції ми не отримали, але коли отримаємо, то щоб у нас була можливість передати на ті громади, куди ми, які нам надають послуги.
Так. І ми зразу Володимиру Івановичу хороших підготовлених дітей дамо. Захист України все.
Да, куди?
Так.
Пол- Польщу воюють.
Зрозуміло, ні, зрозуміло.
Тоді треба їх починати вчити з першого класу, з садочка.
Ну там дають, там, якщо, якщо не обдурять, там колеги дають хороше обладнання, до речі, але обдурять. Я знаю, що закінчиться питання, теж вони дадуть.
Краще б давали вам трактори мирні, а не кулемети.
Що ви, Олена Йосипівна? Олена Йосипівна, ви будете як перший раз, правда? Не знаю.
Яке обладнання?
Там, там будуть дрони, навчання дронам, там будуть макети, там буде, там будуть на зони поділено, там сім зон, медична зона буде, протитанкова зона, там багато нюансів, але я мало щось вірю, що воно так, бо, бо там, я не знаю, чому Клевань віддав все в зорю, як ви потім будете в сьомому році, я задав.
Ну, дай Боже, щоб було так, як воно все передбачено.
Це ж, це ж не, не вирішало не Клевань, не Зоря.
Ні-ні. Так, але питання в тому, як, як будуть
Це рішалося на,
Так, це на
гімназії,
на, на версії, розумієте?
рівні обласному.
так, але як будуть гімназії і потім академічні ліцеї, там та, та я не зорю
Не гоніть же бочку на ту зорю.
Ну, час покаже.
гоню. Отак у нас все.
Да, зараз покажу.
Питання, що не...
Ні, ми зрозуміли, зрозуміли, просто.
Час питання.
Так.
Рішення чудове.
Є питання?
У нас регламент.
Ні, нема.
Немає. Ставимо на голосування.
Нема.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять три про організацію вивчення навчального предмета «Захист України в закладах загальної середньої освіти Клеванської селищної ради», прошу голосувати.
Гарно доповіла Олена Петрівна. О.
Хто за? Проти?
Дайте премію цій молодій людині.
Утримались? Прийнято.
Гарно доповіла.
Проект рішення номер двадцять чотири про дозвіл на газифікацію житлового будинку.
Пропонується надати дозвіл громадянці Павлюк Любові Йосипівни на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Козацька, сто три.
Не проти.
Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять чотири про дозвіл на газифікацію житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер двадцять п'ять про надання дозволу на видалення зелених насаджень.
У зв'язку з тим, що було проведено комісійне обстеження зелених насаджень е, після того, як надійшла заява від громадянки Долгіх Анни Петрівни про те, що підриваються пам'ятники, сипеться дуже багато сміття, був виїзд комісійний, є акт обстеження е, про видалення, е, да, про видалення зелених насаджень на кладовищі Клевані другому, на новому.
Скажіть, Клевані другому, Клевані другому на кладовище.
Е, ялини тринадцять штук, туя, яка всохла, і липа. Е, Ростуть дерева так, що підривають пам'ятники і практично вже піднімаються ці плити. Шкодиться майно громадян.
Ми підтримуємо.
В зв'язку з цим, е, оскільки у нас є е, порядок видалення дерев, кущів, газонів, квітників, ем, рішенням нашої селищної ради від одинадцятого нуль другого двадцять першого, і ми є балансоутримувачем, то нам не потрібна згода екології, вони сказали, бо ми їх запрошували, лісництва, то ми своїм рішенням зараз на виконкомі Приймаємо.
Все зробили закон.
Молодці.
Пропонується проголосувати за видалення цих дерев.
Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять п'ять про надання дозволу на видалення зелених
А де моє рішення?
На слідуючому контролі.
насаджень, прошу голосувати. Хто за?
Є. Аж є.
Проти?
Забрати?
Утримались? Рішення прийнято. Так, є питання?
Нема.
Немає? Отже, всі питання, які ми виносили на засідання виконавчого комітету, розглянули. Дякую всім за роботу.
Бачите, півгодини майже.